Я їду на Марс, вже так як Стас. Я їду на Марс, потрібен запас, запас сили волі, топлива бак. Я Марс полюбив заочно і так, Марс, Марс, Марс. Я їду на Марс, від музика місія Марс. Де не було, не буде всіх вас. Марс, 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 Марс. Візьму ракету, книгу одненьку, вам залишаю дулю гарненько. Я їду на Марс, далеко не близько, тут від напою стає людям слизько. Як прибуду на Марс і бахну грузинського, що я припас, зап'ю боржомі водою, не буде там нудно, я буду собою. І їду на Марс, на ясно прибуду, той шпирс під ногами ніяк не забуду. Марс, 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 там приймуть нараз, зелені від мене прийдуть в екстаз. А тут лиш три гривні в годину Садовського сієте прогнав скотину. Земля вже набридла, земля остогидла, я ледве проліз до скафандр, буває коріандр. Там буде постійно мною, а що я почну, хто буде зі мною, ну-ну. Не бачу рук, що піднімала, натури гімняні колись обступали. Не буде на Марсі всіх, не буде для них там доріг, на чому закінчу, а серце моє прожило прилінчу. Марс!